Карликові шимпанзе чи бонобо вміють складати звуки в речення. Раніше вважали, що таку здатність мають лише люди. Відкриття зробили науковці Цюрихського університету. Вони 8 місяців спостерігали за мавпами в заповіднику Бонобо Коколопорі, що в ДР Конго.
And then what we did is simply to look at the similarities between the combinations and the single calls.
Ми дивилися на схожість між комбінаціями звуків та окремими криками, і в нас був список критеріїв, за якими можна визначити, чи складені звуки в речення.
And from that, we had a list of criteria to determine whether it's compositional or not, and we just have to pick them using this similarity. So it was a kind of
Дослідники умовно переклали значення різних вигуків бонобо. Наприклад, вони можуть наказати «біжи» або попередити поруч хижак, або повідомити «я піду», або ж сказати «я боюся». Потім науковці почали визначати значення вигуків бонобо і зрозуміли, що ті можуть встановити короткі фрази або прості речення.
staying together, coordinating activities, making sure we reunite at the end of the day, because bonobos live in a fission society where, during the day they would split and reunite again and split again and so on, just like humans when we go to work, meet with friends and see our family and so on.
Мета бонобо – триматися разом, координувати дії, бути впевненими, що вони воз'єднаються наприкінці дня. Бонобо живуть так, як у суспільстві, в якому протягом дня всі розділяються та об'єднуються. Так і люди. Ми ходимо на роботу, зустрічаємося з друзями та бачимося з родичами.
They always change.
Зі слів учених, бонобо постійно повідомляють одне одному, де перебувають і що роблять.
We hope this approach will inspire other researchers who are working on similar questions, maybe in other species, to apply this method as well and see what that can tell us about the meaning of other animal species vocalizations.
Ми сподіваємося надихнути інших дослідників, які працюють над схожими питаннями, застосувати цей метод і подивитися, що він розповість про значення звуків та їх комбінацій в інших видів тварин.
Бонобо, на відміну від звичайних шимпанзе, рідко бувають агресивними одне до одного і не полюють разом. Проте вони постійно спілкуються між собою, зокрема під час їди. Ці мавпи дуже кмітливі і здатні запам'ятати сотні людських слів.